Авокадо. Родина лаврові. Швидкоростуче дерево, заввишки до вісімнадцяти метрів. Стовбур прямий, сильно розгалужується. Листя еліптичне, завдовжки до двадцяти сантиметрів. Опадає цілий рік. Квіти непоказні, дрібні, зеленуваті, двостатеві, знаходяться у пазухах листя. Плід авокадо грушоподібний, овальний, завдовжки п'ять-десять сантиметрів. Важить нуль кома нуль п'ять — один і вісім кілограма. Шкірочка плода тверда, у нестиглих плодів темно-зелена. Через який час після дозрівання чорніє. М'якоть стиглого плода зеленого або жовто-зеленого кольору, масляниста, містить багато жиру. У центрі плода знаходиться велике кі-, велика насінина. За концентрацією вітаміну Ф олія авокадо в три рази перевищує риб'ячий жир. Поліпшує кровотворення, виводить із організму раді-, радіонукліди, токсини і важкі метали. Вона насичена так званим вітаміном молодості Е в п'ять разів більше, ніж маслинова олія. Авокадо є одним із найбільш жиромістких фруктів. Причому левова частина жирів, що входить до їх складу, належить корисним та легко засвоюваним мононенасиченим жирним кислотам. Тому цей фрукт є корисним дієтичним продуктом. Жири до тридцяти грам, білок один кома шість грам, вітамін К чотирнадцять кома шість міліграм, дієтичні волокна три кома шістдесят п'ять міліграм, калій чотириста тридцять сім кома двадцять сім міліграм, солі фолієвої кислоти сорок п'ять кома дев'ятнадцять мікрограм, вітамін Б шість нуль кома два грами, вітамін С п'ять кома сімдесят сім міліграм, мідь нуль кома дев'ятнадцять міліграм, калорійність сто вісімнадцять кал. Показаннями до застосування авокадо є захворювання шлунково-кишкового тракту, анемія, цукровий діабет, атеросклероз, гіпертонічна хвороба, підвищений вміст холестерину, сухість і в'ялість шкіри, ентерит. Плоди авокадо очищають стінки судин від холестеринових бляшок, підвищують їхню пружність.
Індивідуальна непереносимість компонентів та або олій авокадо. При ентероколіті, що супроводжується проносами, хронічному коліті, дизентерії, одну столову ложку з гіркого листя авокадо залити один кома п'ять склянки води, варити сім-вісім хвилин. Настоювати дві години, процідити. Приймати в теплому вигляді до двох склянок за тридцять хвилин до прийому їжі три рази на день. Курс лікування два-три тижні. Або одна чайна ложка насіння авокадо залити півтора склянки води, варити сім-вісім хвилин, настоювати дві години, процідити, приймати відвар за тридцять хвилин до прийому їжі три рази на день по пів склянки. Курс лікування два-три тижні.